Жабеня Наталія Чуб. На березі блакитного ставка жило маленьке веселе жабеня. Звали його, правильно, звали його Квак, бо воно дуже полюбляло кумкати. Ква, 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 лунав рано вранці його дзвінкий голосок, і всі мешканці ставка прокидались. А ввечері малюк взагалі кумкав від усієї душі. Він старанно виводив жаб'ячу пісеньку і при цьому грав на справжнісінькій маленькій гітарі. Щоранку Квак піднімався на лист латаття і снідав. Він ловив комах своїм довгим язичком, і виходило це в нього просто класно. Ось так. Шльоп, шльоп, шльоп. Ах, як чудово, яке тепле сонечко, який зелений ліс! Він такого ж красивого кольору, як і я. Який голубий ставок! Захоплено вигукувало жабеня. Настрій його був схожий на веселку, такий само святковий і різнокольоровий. А потім на лист латаття здиралися його друзі, теж зелені жабенятка, і разом вони заводили веселу пісеньку. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, яка зелена тут трава, і ми зелені ква-ква-ква, квак все тут красиво, ква це просто диво, ква-ква-ква. От і цього сонячного ранку жабеня, як завжди, безтурботно наспівувала свої пісеньки. А його мама і тата милувались ним здалеку і не могли натішитись на свого синочка. Ох, який же він гарний! Ах, до чого ж він пригожий! А який голосок у нашого квака! Раз у раз вигукували вони. Співає він, звісно, добре, зауважив слимак, який сидів на стеблині великого очерету. Але не зайве було б вашому жабеняті повчитися ввічливості. Вчора воно ледь не наступило на мене, коли бігло у своїх справах і не поступилося мені дорогою. Та хіба ввічливість – це головне? Здивувалася мама жабка. Наш синок уміє стрибати краще всіх і співає голосніше за всіх, додав татусь. От що важливо.
А в цей час Квак улаштувався на величезному листі латаття, щоб погрітися в сонячному промінні. Велика блакитна бабка легко присіла на білосніжну квітку, подивилась на жабенят круглими дзеркальними очима і ввічливо промовила. «Доброго дня, маленьке жабеня!» Та слимак мав рацію. Квак зовсім не вмів бути ввічливим. Йому треба було так відповісти красуні: «Доброго дня, блакитна бабко!» Він мав спросити, як в неї справи, що нового і цікавого, але жабеня лише подивилося на бабку і прикрило очі. Йому було тепло і затишно на сонечку, і ліньки розмовляти. Бабка змахнула крильцями і полетіла у своїх справах. А Квак, вдосталь наніжившись на теплому сонечку, вирішив трошки поплавати і стрибнув у ставок. Шубовсть! Бризки полетіли в усі боки, а жабеня безтурботно плавало, то визираючи з води, то знову пірнаючи майже до самого дна. «Чи не могли б ви не шуміти?» – пролунав раптом чийсь голос. «Ви потривожили мій сон. Я дуже прошу вас гратися далі від цього місця, бо саме зараз я відпочиваю». Жабеня озирнулось і побачило, що з води з'явилась велика вусата голова. Це прокинувся старий сом. І попри те, що він був украй незадоволений тим, що Квак його збудив, з маленьким бешкетником він був дуже ввічливим. Квак же повів себе зовсім нешанобливо. «Оце так», – засміявся він, – «зараз день, а не ніч. А як же можна спати вдень? Удень треба гратися, пустувати, купатися. І мені подобається плавати саме тут, біля цього старого корча». І Квак, замість того, щоб сказати «Вибачте, будь ласка, я, звісно, відправлюсь плавати в інше місце», знову шумно пірнув. Але дуже скоро плавати йому набридло. А ще він дуже зголоднів і став думати, чого би перехопити. «Гей, Кваку, йди до нас», – покликали його друзі жабенята. «Тут багато мошок і комарів, нумо разом обідати». У цей час із заростів очерету з'явилася довгоноса чапля. Вона простувала ставком, час від часу занурюючи свого довгого носа у воду.
Хі-хі-хі, звеселився Квак. Оце ноги, не ноги, а диби. А що за ніс? Нічого довгішого за цей ніс я ще не бачив. Я б на твоєму місці припинила сміятися, образилася чапля. Це дуже неввічливо знущатися над чиєюсь зовнішністю. Усі ми різні, один на одного не схожі. Та нечема Квак продовжував хихикати і навіть став показувати лапкою на довгоногу чаплю. Що ж, доведеться тобі пошкодувати, що так поводився. Я не дуже люблю, коли хтось із мене сміється, промовила чапля і схопила необачливе жабеня своїм спритним дзьобом. І вже зовсім зібралася його проковтнути. Та жабеня від переляку квакнуло так голосно, що чапля від несподіванки відкрила дзьоб, і квак плюхнувся просто у воду. Звісно ж, він не став марно втрачати час, а швиденько пірнув якнайглибше у ставок, щоб жодна чапля його не знайшла. І решта жабенят теж пострибали у воду. Нічого, я тебе ще дістану, маленьке нечемне жабеня, пробурчала чапля, поважно крокуючи ставком. Адже всім відомо, що чаплі їдять на обід не всіх жабенят поспіль, а лише неввічливих. Та Квак про це раніше не знав. Він виліз з води і сховався серед довгих стеблин очерету. Ну що, зрозумів тепер, як важливо бути чемним? Спитав його слимак, який все ще повз по стеблині. Тебе ледь не з'їла чапля, а все чому? Мені здається, я зрозумів, прокумкав Квак і все ще важко дихаючи. З тієї пори малюк Квак став дуже ввічливим. І річ зовсім не в тім, що він злякався чаплі. Просто виявилося, що чемним бути дуже приємно. Адже якщо ти з кимось привітаєшся, то тобі теж побажають приємного дня. А якщо ти посміхнешся, то побачиш, як до тебе повернеться яскрава і сонячна посмішка. А ти, маля, як гадаєш?